Ми прийшли в радость праздника Вознесення Господнього. І якщо основну тему ми перекладемо на завтра, то нині на всенощному бденію покладемо собі основні моменти праздника Вознесення, почому він такий важний після Пасхи Вознесення Господнє для нас. В першу очередь, Господь звідки прийшов, туди повертається. Це перше. Друге, Господь обіцяє вознестися на небо, щоби приготовити місто апостолам і святим на небі, і звідти послати Духа Святого на апостолів, щоб образувати Церкву Христову в день П'ятдесятниці. А третє, третє дуже інтересно є. Господь зійшов з неба, як друге лице Святої Тройці, Бог Слово. Но воплотившись від Діви Марії як чоловік, як читаємо Філіппійцям, Христос, Богочоловік, тепер уже на Вознесеніє возноситься на небо з нашим тілом і возноситься на небо і сідає одесную з правої сторони Бога Отця в радості і світлості Святої Тройці. І ще один момент. Господь благословляє нам почувствувати тот момент, що яка різниця була між Вознесенням Ілії на колесниці і Вознесенням Христа? Дуже велика. Господь так чудно зробив, що двоє із наших предків, Енох і Ілія, не померли земною смертю. Для чого? Взяв їх Господь на небо з плотію, ангели під видом колесниці підняли їх на небо. Но вони вознеслися не на вишнє небо, де Господь пребуває, а в то місто, де чекають душі усопших свої будущої участі. Но сим двом, на відміну від усіх людей у світі, подобається вернутися на землю. Вернутися на землю. І на землі в часи біснуючогося Антихриста, котрий захватить всі средства інформації, всі банки, всі гроші, Опутать цілий світ такими зв'язями, так і зробить, опустошить душі мільйони людей, розвратить, максимум розвращенності постарається, постарається зробити, бо чим більше розвращений чоловік, тим скорше він відходить від Бога, від церкви і дається в руки сатані, як ота жабка бідна тягнеться в пащу змії, не могуща отказатися, хоча видить свою кончину. Так, вони вернуться на землю, вони сразяться з Антихристом. І тим людям, котрі остануться в часи Антихриста канонічної православної церкви християни, вони будуть видіти кругом много людей падіння. Митрополіти будуть відходити в розколи. Це перший признак уже второго пришествия Христова. Що треба було тим митрополітам? І гроші мали, і, і звання мали, і мітри мали, і крести мали, все мали, і втікли. Почому? А вони не були наші, вони чужі так і осталися, пойшовши до чужих, котрі, з котрими тепер оті отпавші точать ножі проти тих, де вони получили і митрополітов, і славу, а тепер на то місто святоє вони возносять клевету і навіть опльовують злими словами. Во время Антихриста буде велика туга, бо першу половину Антихрист, яка святі отці, буде проповідувати мир, питається змирити всі народи, зробити релігії всі в одну релігію, а він потім возглавить этот совет церквей і стане як Бог, аки Бог, імітірує Христа. Но і то буде не Христос, а його подмена, заміна, подстава. Маса людей то будуть видіти конкретно, бо образ Христа ми знаємо. І любий образ чужий, котрий прийде, ми Антихриста впознаємо. Іногда Антихриста малюють із рогами, з копитами. Це лише некий елемент, щоб указати його нечеловечність. Ну, а Антихрист може прийти в красоті зовнішній, і роги видко не буде, і копита видно не буде, і буде великий миротворець, і буде великий християнин, і буде Євангеліє держати в руках. І буде Антихрист, ворог всього доброго. Но другу половину свого правління Антихрист розверне велику боротьбу проти релігії. В першу очередь він буде бити тих, котрі колись самі били, щоб остальним угодити, а потім по очереді і збивати всіх християн, котрі посміють не поклонитися йому. Ясно, що сектантство повністю, майже стопроцентово поклонить коліна перед Антихристом. Раскольники вже продемонстрували, що вони вороги Христові, і ясно, в них вже путь вибраний. Маса людей, котрі сьогодні вважають себе невіруючими, но вдруг, в часи Антихриста, під действием пропаганди телевізора і інтернета, їм ся видить, ого, який явився інтересний божок. А, так вот это, вот істинний. І так називаємо невіруючі, безбожники, атеїсти, всі ляжуть, поклоняться Антихристу. Но в этот час, коли Антихрист буде так безчинствувати, появляться двоє святих з небес, Енох і Ілія. Вони сразяться і заявлять по цілому світу, бо як Антихрист буде мати средства інформації впливати і давати інформацію на всіх, як сказано, що образ його буде куди видно по телевізорах, навіть на маленьких часах тепер є можливість видіти відео. Точно так і Енох і Ілія зможуть возвістити на цілий мір ту інформацію. Християни православні канонічної церкви, не обманіться, це подмена, це антихрист. Христос прийде тоді, коли буде як молнія від края неба до края явлення креста Господня. І от тогда это буде подлинное второе пришествие Христово. Ми віримо, що через точне ісповідання православної віри, що є залогом спасіння, ми й тут діти Божі, подлинні поклонники Христові, а в вічності, минувши іспитання сатанінського іспитання в часи Антихриста, віримо, що вірні войдуть, сміло войдуть в общество вірних і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.